Вітаю вас, дітки! Послухайте, будь ласка, віршик. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Скажіть, про що поведемо розмову сьогодні? Так, про Україну. І про народні символи України, про людей, які живуть у нашій країні, про наші звичаї та обряди. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом стелиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як мама і тато одна. Як називається наша країна? Так, Україна. Батьківщина може бути одна у людини. Дітки, погляньте, хто завітав. Я маленька українка, треба всім це знати. Українець є мій тато, українка мати. До нас завітала Оксанка. Хто ж за національністю Оксанка? Так, українка. Українець я маленький, не цураюсь роду. Знаю мову, люблю пісню рідного народу. А це Тарас до нас завітав. Хто за національністю Тарас? Так, українець. Подивіться, як гарно вони сьогодні вдягнені. Якого народу це одяг? Так, це одяг українського народу. Діти запрошують вас на квіткову галявину. Давайте поглянемо, які квіти там квітнуть. Хто впізнав якусь квітку? Тут є соняшник, мак, чорнобривці, ромашки, дзвоники польові, материнки. Всі ці квіти вплітали дівчата у віночок. А ще цвіт вишневого дерева ягідки калини. Калина, ромашка – цілющі рослини. З них варили узвар і лікували людей. Вінок – це теж народний символ України. Подивіться, хто впізнав, що тут зображено? Так, це верба, народний символ України. В народі дуже шанували вербу. На Великдень один одного вітали гілочкою верби. Казали, що верба охороняє річки та струмочки від замулювання. З гілочок верби плели корзини, люльки для дітей.
В народі кажуть, без верби і калини нема України. Де жива верба, живуть і річки. А це що, діти? Так, це калина. Це кущ, народний символ України. В народі кажуть, любиш Україну, посади калину. Дівчина у вінку, як калина у цвіту. Пишна та красива, як червона калина. Подивіться, що ще тут зображено. Так, це хліб коровай. Хліб теж є народним символом України. Його здавна шанували люди, пекли на свята, весілля і поважали, вважали священним. Завжди коровай випікався круглої форми. Про хліб говорять, хліб усьому голова. Де хліб і вода, там нема голода. Без хліба і без води погано жити. А на чому лежить хліб? Так, хліб лежить на рушничку, але це не просто рушничок. Це вишитий рушник. У кожній українській хаті є рушники, ними прикрашають оселю. Вишиті рушники створюють затишок та зміцнюють родину. Рушник – це символ життя, щастя та долі. Вишивали рушники кольоровими нитками, а ще вишивали сорочки. Ось така подорож вийшла. Дітки, про що ми сьогодні з вами спілкувалися? Що найбільше вам запам'яталося? А Оксанка та Тарасик кажуть вам до побачення, до наступної зустрічі!